Петро Мага, "Охматдит". Сліди ракети дуже схожі на колосся, аж поки не впиваються в небо іклами. Під стіночкою янголята безволосі, то крапельниці прип'яті сталевими іглами, іглами, голками, голками, трубками, трохи до невідомості, сильно до непритомності. Простір знов заповнився трупами. Фрагментарно на продавленій солом'янці. Простір плаче і блимає сиренами. Простір сиплеться у безодню під'їздами. Нам ще вчора жилося іншими темами, нині теми скориговані звірами, скориговані денні виліти льотчиків. Та невже вони завтра ще, суки, житимуть? Нагадають світу про всіх розп'ятих хлопчиків, світу стомленому, з мізками промитими, світу, що досі не розуміє напасті, заховавшись в своїй шоколадній цукерниці. Безволосі янголи – привід для радості недороблених в сатанинській майстерності. Может быть, еще кинжалом контрольный, мы же можем скальпельно и неброско. А давайте сделаем очень больно и хохлам, и лысым недоноскам. І біснується простір країни помилки, зубоскально рясно сиплються смайлики. Друзі наші, партнери, партнерки. Можна відповідь буде моментальною? Ще досі, як стрінги, червоні лінії ділять дупу вам між м'якими кріселками. Небо Києва нині плаче дитиною. Небо Києва більше не всміхнеться веселкою. Чи й досі табу іноземними мовами до стурбованості вашої прикріплені? Припускаєте, що будете теж відфільтровані, на живих і полеглих дітей розділені? Поки ми ланцюгом нерозділеним по цеглині б'ємося із страшними завалами і не хочемо прощатися із надією, що когось ще під ними не відшукаємо ми, не чекайте небо із колосом і не тіште чортів собою безвольними, поки вам не накрапають голосно прямо в голову і, звичайно, контрольними.